Всім привіт! Вчора в мене був день народження і я отримала омріяний подарунок, тож зараз покажу, що знаходиться всередині цього боксу. Так як я обожнюю Гаррі Поттера, я дуже тішуся, що нарешті отримала лист та квиток на платформу дев'ять і три четверті. Розгортаю пакування і бачу ту саму книгу заклинань, яка створена для опанування магії. В ній зібрані заклинання від Круціатусу до Обрісу. Тільки подивіться, яка ж вона красива. Наступним я дістаю зілля. Спочатку подумала, що їх двоє, але потім трішки пошукала і знайшла ще Фелікс Феліціс. Скажу чесно, я вже з нетерпінням хочу спробувати їх на смак, бо на вигляд вони магічні. Далі я знайшла найомріянішу карту всіх чарівників, на якій зображений точний план Гоґвортсу та всіх людей, які перебувають на території замку. Ну і звісно, як же без монет банку Грінготс та солодощів, які я також знайшла у боксі. Відкриваю наступний загадковий мішечок і бачу цей неймовірний значок. Трішки прискорюю вам відео, і ось він вже на мені. Красивий, мені прям дуже подобається. І наостанок свічка сова для атмосферних вечорів та дуже задоволена я. Неймовірний подарунок.